Зараз новий етап в розвитку повітряних сил Збройних сил України.
Тарас Козак. Ну як Зеленському на такому не хайпанути? Це ж для нього святе, а літачкам тепер слід чекати прильоту. Сам Верховний місце здав.
Винищувачі F шістнадцять вже в Україні, однак їх поки замало, аби суттєво вплинути на хід бойових дій.
Наталочка Биховець. Лише шість українських пілотів підготовлені для польотів на нових винищувачах F шістнадцять, повідомляє The Telegraph. І не кажіть, що влада не знала про те, що домовились про навчання лише шести пілотів. То для чого ця показова істерія щодо F шістнадцять? Питання риторичне. Відповідь на нього, я думаю, що кожна розумна людина і так знає. Як же дістало це зелене трясовиння, в яке нас втягнула більшість?
Нам розповідали, що українські пілоти там вчаться, все, все супер. Але коли стало питання, чому так мало літаків, то відповідь будь-якої людини, яка дотична до авіації або взагалі до військової справи, розуміється, що в середньому на один літак мусить бути мінімум два пілоти. Мінімум два пілоти. Вам дають шістдесят літаків, значить у нас сто двадцять пілотів. Ну, математика достатньо проста. Ви хочете мати більше, ви мусите мати більше пілотів. В середньому навчання одного пілота з нуля, от з курсанта військової академії Сполучених Штатів до е, випуску займ, е, по ціні десь на рівні одного мільйона. Чому їх і називають золоті хлопчики. Ми розуміємо, що е, чотирьох років у нас наразі нема, хоча я б все одно відправив би певну кількість курсантів, квота у нас є, хоча б кожен рік відправляв хоча б по тридцять молодих курсантів з гарною англійською мовою, хай вчаться в Сполучених Штатах. Яка різниця? Для нас різниці немає, для нас це навпаки буде значно крутіше. <clears throat> І через чотири роки ми отримаємо чотири результати. Це результат довгограючий, але це мільйон доларів. Невже ніхто там не спроможний ні в Кабміні, ні в Офісі президента, там хто там, Татаров, Єрмак, Машовець, які там кажуть, що вони великі фахівці захисту національної безпеки, що якщо у нас нема часу і нема пілотів, то в країнах НАТО величезна кількість пілотів, які в відставці, які за нормальну зарплатню готові, спроможні, щоб літати на літаках F шістнадцять, маючи чудову підготовку. Добре, ви не хочете дати Не хочете безпосередньо довго чекати? Найміть цих людей. Найміть, нічого страшного, дайте їм зарплатню на рівні двадцять п'ять тисяч доларів, навіть п'ятдесят. Давайте порахуємо. один мільйон доларів ділимо на п'ятдесят. Це у нас виходить двадцять місяців. Ми можемо одному пілоту платити що? Зарплатню. двадцять місяців – це практично, пробачте, величезна кількість, два роки, трошки менше, там, півтора роки активної війни. Але це висококласний підготовлений пілот. Чому таке не робиться?
Американський пілот F шістнадцять каже, що літатиме на винищувачах для України. Пряма мова. Ви можете розраховувати на мене. Український уряд може найняти приватних підрядників, які вже знають, як управляти F шістнадцять. Це придбає вам час і допоможе виграти війну. Заявляє він це вже неодноразово, просто заявив черговий раз, коли літаки вже надали. Але зелені ляді, мабуть, злякаються наймати іноземних пілотів. Так же ж можна і рашку раптом перемогти. А які тоді переговори? Інна, якби президент хотів перемоги, він би вже і пілотів іноземних залучив. І для охорони кордонів теж. Макрон це давно пропонував, але він хоче лише знищення українських патріотів і перестать стрілять, щоб сойтись посередині. Анатолій Зозуля. Буває, копаєш бендегу, робиш з неї лялечку, навіть світло проводиш всередину, обережно вмонтовуючи в стріху між балками перекриття пляшку з водою, яка розсіює сонячне світло, та ще й так, аби дощем не залило. І от коли ти робиш останній штрих і ставиш перед нею охайно капці і калаш, приходить наказ на переміщення. Тобто, як стемніє, прийде техніка і ми залишимо позицію. Я ж, холера, тиждень її копав, перекривав і мостив. Я навіть жодної ночі в неї не посплю. Такий відчай охоплює. Лише людина, яка багато разів пережила такі переміщення, може в повному обсязі зрозуміти президента. Ти два роки намагався зняти Залужного, зірвати постачання озброєння, пересваритися із союзниками. Тобі Джонсон не дав підписати стамбульську капітуляцію. І от нарешті все майже готово. Залужного прибрав, професійний генштаб розпустив, Джонсон поїхав геть, мобілізацію зірвав, повномасштабний відступ забезпечив. І от тільки ти збираєшся поставити капці, перекреслено, поставити підпис під капітуляцією, залітають F шістнадцять. Та хай вам грець. Юрій Бутусов, військовослужбовець Зе Се У та народний депутат Сергій Рудик, його слова мають послухати у парламентській більшості. Сергій Рудик. Верховна Рада пішла на канікули. Ви тільки на хвилинку уявіть ситуацію. Ми з побратимами зібрали зброю і всі дружно поїхали на місяць у відпустку. Море, озера і все таке. Війна ж зачекає. Скажете, таке дикунство не вкладається в голові? Ні, цілком реальна картина. Парламент воюючої країни закрили на амбарний замок на цілий місяць до двадцять першого серпня. Воєнні законопроекти, а їх зависло немало, Пофіг. Корупція, євроінтеграція, ревізія бюджету – фіолетово. Реформа митниці, де мільярди розтягують по кишенях, не на часі. Я розумію, що багато кому зараз вигідно заморозити Раду. По-перше, без рішення парламенту уряд протягує бюджетну резолюцію на двадцять п'ятий двадцять сьомий роки. А там, знаєте, замороження соцвидатків для холопів, то його краще прийняти по-тихому. По-друге, треба пригальмувати скандальне питання з У Пе Це Еф Ес Бе. Трохи пошуміли і вистачить. Приймати не можна, якось невдобно вийде перед союзничками з О Пе Зе Же. А може, вони вже по-тихому виставили московську церкву на торги з русскими? Вважаю, що те, що зараз роблять з парламентом, це справжній злочин. Руйнувати законодавчий орган і гальмувати законами, які посилюють нашу обороноздатність, це дурість і робота на ворога.
Бо солдат, якому кажуть тримати, стояти насмерть і тримати оцю посадку, бо ззаду вже стратегічна дорога за п'ять кілометрів, в вільну хвилину бою бачить, що Верховна Рада пішла на канікули.
Я щойно хотіла про це якраз говорити, так.
А перед цим вона прийняла в першому читанні закон про те, що корупціонер «Слуга народу» може відкупитися. Офіційно тепер уже. А перед цим вона бачить, що «Слуги народу» відмовляються заборонити Російську православну церкву, інструмент Ф С Б в Україні. А перед цим вони дізнаються про чергових хабарі можновладців.
Стефанчук назвав Шмигаля найкращим прем'єром за всю історію України.
Валерій Прозапас. Тобто шість хвиль мобілізації і демобілізації чотирнадцятого-сімнадцятого років з одночасним будівництвом фортифікацій, реформами в Зе Се У, стартом ракетних програм та ще й зі зростанням економіки містер Стефанчук впритул не бачить в якості успішного приклада державної політики під час війни. А натомість вбиває мотивацію йти в армію в принципі, бо якщо війна йтиме ще десять-п'ятнадцять років, то виходить у нових ліц взагалі немає жодної стратегії, крім мобілізувати людей навічно, а самим сидіти з бронею від цирка. Щодо історії У Ен Ер, то цьому трускавецькому науковцю варто нагадати, кому саме тоді ми програли державу, коли населення масово повірило тим, хто називав себе слугами народа. Сергій Данилюк. Три армії в Зе Се У. Сьогодні в Збройних силах існує три армії в одній. Не за рівнем підготовки, професійності чи патріотизму, за рівнем менталітету. Одна армія – це командири совки, вищою формою визначення яких я би назвав генерал Кризовий Чобіт. Мар'яна Безугла коментує: так і є. Момент істини для війська, не мовчіть. Олександр Морозов. Воу-воу-воу. Це що вас понесло на три армії Зе Се У? Де це в нас взялося цілих три армії? І коли? Всі десять років була одна армія, а тут ви назбирали цілих три. Якщо хтось про любив, то стародавній принцип розділяй володарюй працює по сьогоднішній день. Верхні, середні, нижні. Стоп. двадцять другому було норм, ніхто не ділив, двадцять третьому було норм, теж ніхто не ділив. Тут всередині двадцять четвертого почали ділитися на цілих три армії. Пост бачив вже разів п'ять на сьогодні.
Так от, розділити групу, нейтралізувати командира, ліквідувати групу. Все до всерачки просто. Да, проблеми в управлінні є однозначно на всіх рівнях, починаючи від відділення, але якщо є структурні проблеми, то змінюється модель управління на більш раціональну, а не сегментуються всі на три підгрупи і кожен крутить своє кіно окремо. Армія, ще раз, армія, бляха, побудована на дисципліні і субординації. Немає дисципліни, немає армії. Не може бути кожен суслік в полі агроном. Дисципліна, сам перевіряв на таких ланках, як відділення, взвод, рота. Хочете оптимізувати процеси, змініть модель виробництва, а не всіх нахер, всі хірові. Я теж можу пожурити певні процеси, бо мені як підприємцю вони не альо. Можна якісніше, більше, краще і скоріше, но, бляха, не діліть на касти, когось лучше, когось гірше. Перестаньте, будь ласка, лайно їсти. З С У в нас одне, і армія в Україні також одна. Не дві, не п'ять, не десять. Одна.